Е, Так, друзі, всім привіт. Тут ви багато від мене чуєте там якісь негативні новини, щось думаєте, що я вас накручую, панікерство і так далі. Отже, перша причина, чому я вам це розповідаю, тому що мені не байдужі українці. По одній простій причині, бо нікого в світі я більше жодну націю не знайду, з якій би я був більш-менш на одній такій самій хвилі, на одній ментальній і так далі. Тому, е, ну, то- з точки зору вигоди, ви ті, з ким мені комфортно спілкуватися, бо ви мій гінокот. Мені вигідно, щоб ви були. Ну, типу, причина, чому я це розповідаю. Друге, дивіться, нам же ж перед війною теж дуже багато казали, що буде війна, що там танки, що там розмінують мости і так далі. Ми ж не вірили, ми нічого. Ми слухали те, що нам розповідали по телебаченню. А було дуже багато людей, які вже готувалися, які знали, що це буде, які завчасно там приїхали в Західну Україну, десь ближче до кордону і так далі. Як тільки почалась війна, вони тут же вже були там в Польщі. Да? У них були і гроші, і налічка, і все не було готове для цього. От. А було більшість людей, які не розуміли, не знали, що відбудеться, і для нас це було просто шоком. Поняли? Ну просто шоком, що почалась повномасштабна війна. Я думаю, всі пам'ятають ці емоції. І дивіться, коли я кажу, що в Європі може бути війна, коли, коли в Європі буде голод, е, ви не знаєте, ці відоси не залітають просто. Я дуже часто в штаб-квартирі НАТО, в е, Європарламенті, на різних дипломатичних зустрічах, там е, з дипломатами і так далі. Ну, все не можу розповідати. Ну, якби ви там були підписані в Інстаграм, дивились сторіс, я частину з того, що можна, я там показую. Е, Плюс якісь особисті контакти з людьми, які до чогось дотичні. От, і в мене вимальовується картина, яку я вам даю. Що от може бути отак, дійсно може бути голод. І це, дивіться, по прикладу зараз. Е, Я вам раніше ще казав за голод і за якийсь катаклізм ніхто не вірив. Гляньте, що зараз відбувається в Польщі, в там, ой, в Іспанії, в Португалії. Ну просто жесть, в один момент все, колапс. Це недовго там продлиться. Ну да, люди там в шоці. А уявіть, якщо це